Ви не повірите, але й чарівним копнячком. А чи потрібно воно мені? А може, зараз не на часі? А можливо, це краще зробити пізніше? Я чітко розуміла, коли розпочинала, що через 2-3 тижні у мене з'являться такі думки в голові, що англійська – це дорого. І про яку я чула дуже багато разів протягом 10 років, мені не дано. Англійська – це не моє, я не можу, в мене не виходить. Привіт, я Тетяна Сидорук, і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я дуже довго йшла до усвідомлення того, що він мені таки потрібен, розвиваючи інші соціальні мережі, такі як Instagram чи TikTok. Але в певний момент я прийшла до усвідомлення того, що я хочу дати своїй аудиторії більше інформації, глибшу інформацію та серйознішу інформацію. Саме тому сьогодні я тут. Давайте спершу познайомимося. Я вже більше 10 років викладаю англійську мову. Власне, не тільки англійську, але ще й японську та іспанську. Уже більше 9 років я в освітньому бізнесі. На даний момент я пишаюся такою міні-мережею мовних центрів, у яких можна навчатися як офлайн, так і онлайн. А також я є автором двох крутих онлайн-курсів у записі: «Закритий клуб» та онлайн-марафон «12 часів». Думаю, ця інформація допоможе вам зрозуміти, чому варто сьогодні мене послухати. А сьогодні я говоритиму про топ-5 причин, які вам раніше заважали вивчити англійську мову. Чому варто про це поговорити? Тому що на шляху до вашої цілі у вивченні англійської, у побудові правильної стратегії, першим кроком має бути усвідомлення своїх колишніх помилок. Що ж ви раніше робили не так, що до сих пір таки не досягнули певного результату? Сьогодні ми про це поговоримо. Поїхали? Ви не повірите, але найпершим, про що мені говорив майже кожен учень протягом цих 10 років, це є лінь. І тут хочу сказати, що перш за все ви маєте розуміти, що це абсолютно нормально. У кожної нормальної, здорової людини присутнє відчуття ліні. Але потрібно розуміти, чому воно виникає. Зазвичай у нас з'являється лінь, коли нам потрібно робити щось, що вимагає певних зусиль. А вивчення англійської і будь-якої іншої іноземної мови так чи інакше викликатиме у вас певні зусилля, тому що це складно, який би прекрасний курс не був, чи який би чудовий викладач не був. Інший момент: у нас виникає лінь, коли те, що ми робимо, не приносить нам задоволення, якісь позитивні емоції.
Я думаю, у вас не виникає відчуття ліні, коли вам потрібно піти кудись в кав'ярню на каву з подругою, правда? Тому що вам кайфово, вам це подобається. З англійською має бути точно так само. Перше, ви маєте обрати той формат навчання, у якому вам буде емоційно приємно, від якого ви кайфуватимете. Як це можна зробити? Перше, обравши правильну програму, у якій вам буде не занадто складно і не занадто легко. Друге, обравши правильний формат, чи це в записі, чи це онлайн через Zoom, чи це офлайн. А також обравши викладача, який мотивуватиме та надихатиме вас, який буде таким чарівним копнячком, який не дасть вам опустити руки у складний момент. А також дуже важливо пам'ятати, що лише самоорганізація та дисципліна допомагають в складні моменти, коли падає мотивація і з'являється лінь, все ж таки не опустити руки, а йти до своєї цілі. Другий пункт, який так чи інакше пов'язаний з першим, це втрата мотивації. Я думаю, кожен з вас відчував це на собі, що ви розпочинаєте займатися чимось новим, наприклад, тренування в тренажерному залі. Ви супер замотивовані, вам хочеться побільше це виконувати. Але через 2-3 тижні <laughs> ви відчуваєте, що все, бажання цього робити більше немає. У вас з'являються такі думки в голові: а чи потрібно воно мені, а може, зараз не на часі, а можливо, це краще зробити пізніше. Напишіть у коментарях, чи було у вас таке раніше. У мене було. Коли я останнього разу починала займатися спортом, я чітко розуміла, коли розпочинала, що через 2-3 тижні у мене з'являться такі думки в голові. І так воно і сталося. Але ви знаєте, в той момент, коли це сталося, я згадала, що я себе до цього готувала. І я зрозуміла, що це просто так працює мій мозок, що він шукає такі, знаєте, обхідні шляхи відмовки, тому що йому складно. І ви маєте так себе готувати до цього. Тобто пам'ятайте про те, що мотивація, вона не така, не така і не така. Так? Вона ось така. І зверніть увагу, що я починаю з верхньої точки. Коли ви розпочинаєте вивчення англійської, ви завжди супер замотивовані. Але повірте, який би чудовий курс чи викладач не був, мотивація все одно впаде у вас через різні життєві обставини. На роботі проблеми, з чоловіком, з дружиною проблеми, діти дістали. Це все впливає на мотивацію. Так? І в такий момент дуже важливо, перше, включити дисципліну та самоорганізацію. Тому що саме вони вам допоможуть в ті моменти, коли мотивація падатиме. А потім з часом, коли ситуація у вашому житті вирівняється, мотивація знов підніметься.
Ну і, звісно, дуже важливо, щоб в ті моменти, коли ви відчуваєте ось цю мотивацію, так, і в ті моменти, коли вона падає, щоб у вас були фактори, які її стимулюють, цю мотивацію. А саме те, про що я вже говорила раніше у першому пункті, це формат навчання, у якому вам цікаво та кайфово, правильна програма та викладач, який буде для вас не тільки як книга джерелом інформації, але й чарівним копнячком. Третя річ, про яку мені постійно говорять учні, це те, що у них просто не було часу на це. Але я завжди говорю про те, що якщо у вас зараз є час подивитися це відео, або годинами зависати у соцмережах, Instagram, TikTok, YouTube чи якісь новини, то, скоріше за все, у вас є вільних 40 хвилин в день на те, щоб зробити крок до своєї цілі. І другий момент – це те, що ми завжди знаходимо час на те, що для нас дійсно важливо. Тож дайте собі чесну відповідь, чи важлива для вас англійська? Чи важливі для вас зміни в житті, які ви можете досягнути з допомогою англійської мови? Логічно виникає запитання, а скільки ж хвилин, годин в день потрібно вивчати англійську мову? Я завжди говорю, що оптимально це близько 40 хвилин. У нас навчання в закритому клубі орієнтовано на щоденне навчання, так? Тобто ви навчаєтесь щодня, і це має бути орієнтовно 40 хвилин. Часто мене також запитують, а чи достатньо там 2 рази на тиждень? І я завжди відповідаю, що для того, щоб досягнути класних результатів і щоб це було відносно швидко, ви маєте навчатися щодня. Тобто ваш мозок має зустрічатися з англійською мовою щодня для того, щоб це приносило відповідні результати. Четвертий пункт, який стає на шляху у учнів у ході вивчення англійської, вони думають, що англійська – це дорого. Дехто навіть боїться починати, тому що коли чує ціни на вивчення англійської, це їх просто зупиняє. Але тут важливі два моменти. Перше, ви маєте розрізняти поняття ціна та цінність. Ви спершу подумайте, що ось ці кошти, які ви зараз вкладаєте в себе, що в перспективі воно може вам принести. Але для того, щоб це розуміти, ви маєте розуміти, для чого ви вивчаєте англійську мову, яка ціль. Так? І другий момент, є ж різні формати вивчення англійської, правильно? Так, я погоджуюсь, навчання індивідуально, один на один з викладачем може бути недешево, але знову ж таки це все відносно, так? Але є ж такий формат, наприклад, як навчання у записі, уроки у записі. Там один урок виходить орієнтовно як чашка кави. Але чи є він менш ефективним? Ні. Тому що той самий викладач, наприклад, той самий експерт, який може сидіти з вами один на один і вивчати англійську мову в школі, він може так само подавати вам інформацію просто у відеоуроці в записі, як це, наприклад, відбувається У нас у закритому клубі. Я не беру учнів на індивідуальне навчання, тому що в мене просто на це не вистачає часу. І саме через це ми створили закритий клуб, там, де я всю інформацію подаю в записі. Чому такі уроки дешевші? Тому що просто у викладача є можливість охопити ширшу аудиторію за певну одиницю свого часу. Тобто, перше, визначтесь з цінністю, яку вам принесе те, у що ви вкладаєте ці кошти. А друге, оберіть формат навчання, який буде вам комфортним і емоційно, і фінансово. І остання річ, про яку мені говорять дуже багато учнів, це фраза «Мені не дано. Англійська – це не моє, я не можу, в мене не виходить». І я завжди на це відповідаю, що вивчення англійської мови і володіння англійською і будь-якою іншою іноземною мовою – це не про талант, це про навички. А те, чи буде у вас ця навичка чи ні, залежить лише від практики, яку ви виконуєте для досягнення цієї мети. Для того, щоб навичка була, її потрібно відпрацювати. Це як з танцями. Для того, щоб навчитися танцювати якийсь танець, ви просто маєте встати, практикувати, практикувати, ще раз практикувати. І тільки в такому випадку вона у вас буде. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас, і тепер ви точно розумієте, які помилки не слід допускати у наступному своєму забігу у вивченні англійської. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал, а також я залишу вам посилання на мій Instagram, де ви зможете познайомитись зі мною ще ближче.